Доброго дня, шановні колеги.
Доброго дня.
Доброго дня.
Дуже радий всіх бачити в здраві.
Доброго дня. Доброго дня.
А, так, у нас кворум є.
Так. Є кворум.
Так, шановні, так, шановні, шановні колеги, кворум у нас є. А, сім депутатів, тому є пропозиція почати роботу нашої комісії. А, шановні колеги, у зв'язку з відсутності Панова Віталія Володимировича є пропозиція покласти повноваження секретаря е, на даному засіданні нашої постійної комісії на Аніщенка Дмитра Степановича. Немає зауважень, заперечень?
Ой.
Немає. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Немає.
Хто за?
Заярний за.
Проти, утримавшихся? Немає.
За сім.
Рішення прийнято. Так, шановні колеги, порядок денний вам розданий. Які будуть пропозиції по, по, по порядку денному? Є пропозиції?
У мене,
Да, будь ласка.
е, доброго дня. Е, Я хочу зробити заяву е, з, з приводу е, по голосуванню на е, поря- порядку денного та п'ят, з п'ятого питання, що воно ос- е, стосується мене особисто. Я не буду брати участь в обговоренні та голосуванні з зазначеного питання з метою забезпечення дотримання вимог статей двадцять вісім, тридцять п'ять Закону України про запобігання корупції, стаття п'ятдесят дев'ять один Закону України про місцеве самоврядування в Україні, саме врегулювання конфлікту інтересів.
Дякую, Хазар. Так, апарату прошу дану інформацію взяти до відома. Так, шановні колеги, є пропозиція порядок денний затвердити в цілому. Немає зауважень? Ви, може, якісь пропозиції? Шановні колеги, хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Заярний за.
Проти? Утримавшихся? Немає.
Кернес утримався.
Ага.
Шановні депутати, за за порядок денний проголосував Каратуманов, Заярний, Горла, Козловський, Кошеленко, Аніщенка за шість, утримався один Кернес і не голосував один Бадалов. Дякую. Рішення прийнято.
Так, рішення прийнято. Шановні колеги, переходимо до розгляду першого питання про розгляд клопотання керівництва військової частини А сімдесят два вісімдесят вісім щодо нагородження почесною відзнакою, відзнакою Харківської обласної ради «Слобожанська слава» військовослужбовців Андріїшина Андрія Леонідовича, Глушкова Віталія Васильовича, Дудніка Дмитра Євгенійовича, Яцюка Олександра Миколайовича. Доповідає Малишева Оксана Васильівна, керуюча справами виконавчого апарату Харківської обласної ради. Оксана Васильівна, будь ласка, вам слово.
Дякую, Олеже Юрійовичу. Добрий день, шановні депутати. До Харківської обласної ради надійшло подання командира військової частини згаданої Олегом Юрійовичем, щодо відзначення відзнаками Харківської обласної ради військовослужбовців. До відзнаки «Слобожанська слава» пропонуються Андріїшин Андрій Леонідович, командир першої стрілецької роти, Глушков Віталій Васильович, заступник командира батальйону з артилерії, Дудник Дмитро Євгенович, командир другої стрілецької роти, і Яцюк Олександр Миколайович, начальник штабу, заступник командира батальйону. До подання додані відповідні документи, відповідно до вимог положення про відзнаку, і матеріали підлягають розгляду на засіданні постійної комісії.
Дякую, Оксана Васильівна. Шановні колеги, які будуть пропозиції, може, зауваження по даному питанню, будь ласка.
Немає.
Шановний пане головуючий, шановні колеги, я хочу додати, що з цього приводу у мене є конфлікт інтересів, так як є безпосереднім командиром військової частини і безпосереднім керівником цих військовослужбовців, тому в голосуванні не буду приймати участь, але прошу вас підтримати, так ці військовослужбовці достойні нагороди, вони пройшли шлях з солдата до командних посад і виконують добре обов'язки свої, приймали безпосередню участь і в звільненні Харківщини і в захисті її. Дякую вам.
Дякую, пане Анатолій, за інформацію. Так, у кого ще будуть, може, якісь пропозиції? Немає. Шановні колеги, хто за те, щоб підтримати дане клопотання, прошу голосувати. Хто за?
Заярний за.
Проти? Утрималися?
Кернес.
Утримався?
Ще раз питаю.
Кирил Геннадійович, ви утримуєтесь?
Так, так, я утримався. Так.
Ага, не голосував Козловський, конфлікт інтересів. Дякую, шановні депутати. За рішення прийнято. Проголосувала за шість. Не голосував Козловський, утримався Кернес. Рішення прийнято з даного питання.
Так, дякую, шановні колеги. Переходимо до розгляду другого питання. Про розгляд клопотання керівництва військової частини А нуль чотири чотирнадцять щодо нагородження знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною Томасяна Артура Едмаровича, військовослужбовця. Доповідає Малишева Оксана Васильівна. Будь ласка.
Шановні депутати, до Харківської обласної ради надійшло подання відповідно від військової частини щодо відзначення Товмасяна Артура Едмаровича відзнакою Харківської обласної ради, знаком пошани за заслуги перед Харківщиною. До подання додані відповідні документи і додаткова інформація, що на даний час шановний наш Артур Едмарович займає, має звання молодший сержант і посаду майстер третьої ремонтної майстерні безпілотних авіаційних комплексів взводу обслуговування та ремонту безпілотних комплексів третього батальйону безпілотних систем військової частини сорок сім сорок два. Тобто змінилися за цей час звання.
Дякую, Оксана Васильівна. Шановні колеги, які будуть запитання до доповідача?
Пропозиції, зауваження по даній.
У мене, мене є запитання, а що минулого разу, коли нашого колегу представляли до цієї нагороди, ви це питання зняли, а щас, а щас розглядаєте знову. Що змінилось?
М, Це питання виноситься вперше на, на розгляд засідання, пос- засідання постійної комісії, воно не включалося попередньо в інші докум-, в інші порядки денні засідання комісії у зв'язку е, з неповним пакетом документів. На даний час е, всі матеріали е, зібрані е, відповідно до вимог положення про згадану відзнаку і більш того, е, направлені на адресу Харківської обласної ради актуальна інформація щодо е, військового звання та військової посади кандидата на нагородження. Дякую за запитання.
Я вам, я вам тоді надішлю, Оксана Васильівна, той порядок денний, де був, було це питання, а потім, коли розпочалась комісія, цього питання вже не було. Зрозуміло.
Добре, дякую, Кирило Юрійович.
Так, шановні колеги, які ще будуть запитання чи пропозиції по даній кандидатурі? Немає. Шановні колеги, хто за те, щоб підтримати дане клопотання, прошу голосувати. Хто за?
Кернес підтримує.
Заярний утримався.
Проти? Утрималися? Да. Я сказав, що утримався Заярний.
Да, Заярний утримався.
Горло утримався.
Рішення не прийнято. За три подала Кернес та Козловський. Проти проголосувало п'ять депутатів. Картуманов утримались, проголосувало п'ять депутатів.
Не проти, утрималися.
Картуманов, Аніщенко, Кошеленко, Горло, Заярний. Рішення не прийнято з даного питання.
Так, шановні колеги, переходимо до розгляду третього питання про розгляд клопотання керівництва військової частини А сімдесят два вісімдесят вісім щодо нагородження знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною військовослужбовців Душина Павла Олександровича, Ємця Дмитра Олексійовича, Литвинчука Кирила Василь... Васильовича, Лукова В'ячеслава Степановича, Янгаєва Руслана Хакімовича. Доповідає Малишева Оксана Васильівна. Будь ласка, Оксана Васильівна.
Е, Шановні депутати, відповідне подання до, надійшло до Харківської обласної ради щодо е, кандидатів на нагородження знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною. Е, кандидати озвучені Олегом Юрійовичем. До подання е, відповідно додані е, відповідно до вимог положення про згадану відзнаку усі документи і матеріали щодо нагородження підлягають попередньому розгляду на засіданні постійної комісії. Якщо є запитання, готова.
Дякую, Оксана Васильівна. Шановні колеги, які будуть запитання до доповідача?
Шановні колеги, ще раз хочу звернутися. У мене тут є конфлікт інтересів. Я безпосередньо як командир військової частини подавав подання. Те, те ж саме прошу підтримати. Дані військовослужбовці гідні цієї нагороди і приймали участь у звільненні і в обороні Харківщини. Дякую.
Дякую, Анатолій Вікторович, за надану інформацію. Так, шановні колеги, які ще будуть у когось запитання чи зауваження? Немає. Шановні колеги, хто за те, щоб підтримати дане клопотання, прошу голосувати. Хто за?
Заярний за.
Бадалов за.
Проти? Утрималися?
Кернес утримався.
Голосував Козлов.
Да.
Шановні депутати, за проголосувало шість, утримався один Кернес, не голосував один Козловський. Рішення прийнято з даного питання.
Так, дякую, шановні колеги. Шановні колеги, переходимо до розгляду четвертого питання про розгляд клопотання керівництва Харківської обласної ради щодо нагородження знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною Крістіана Дебьова, президента Комітету з питань транскордонних європейських та міжнародних зв'язків регіону Гран-Ест Французької Республіки. Доповідає Малишева Оксана Васильівна. Оксана Васильівна, будь ласка, вам слово.
Шанов- Шановний Олег Юрійович, шановні депутати, е, до Харківської обласної ради надійшло відповідне подання голови обласної ради Тетяни Петрівни Єгорової Луценка щодо розгляду питання щодо відзначення Крістіана Дебьова е, за, е, за вагомий внесок у розвиток е, співробітництва між регіонами, справи допомоги цивільному населенню, е, знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною. До матеріалів, відповідно до вимог, е, надане обґрунтування особистого внеску президента Комітету з питань транскордонних європейських та міжнародних зв'язків регіону Грандест Крістіана Дебьова і, е, відповідно викладена в ньому інформація щодо е, його співпраці з регіоном, е, з Харківською обласною радою, з регіоном Харківської області і, е, відповідно з Україною в цілому. Якщо є питання.
Дякую, Оксана Васильівна. Шановні колеги, які будуть запитання до доповідача?
Немає.
Немає запитань, зауважень теж ні у кого немає по даній кандидатурі. Шановні колеги, хто за те, щоб підтримати дане клопотання, прошу голосувати. Хто за?
Заярний за.
Бадалов за.
Проти? Утримавшися?
Кернес утримався.
Шановні депутати, за проголосувало сім депутатів, утримався один Кернес. Рішення прийнято з даного питання. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, переходимо до розгляду п'ятого питання про розгляд клопотання керівництва Золочівської селищної військової адміністрації щодо нагородження знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною Бадалова Хазара Мехралі Огли, директора товариства з обмеженою відповідальністю «Відродження», керівника благодійного, благодійної організації «Благодійний фонд Патріот» Хазара Бадалова, волонтера. Доповідає Малишева Оксана Васильівна. Будь ласка, Оксана Васильівна, вам слово.
Дякую, шановні депутати. До Харківської обласної ради надійшов лист начальника Золочівської селищної військової адміністрації щодо відзначення знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною Бадалова Хазара Міхралі Агли. До відповідного подання, відповідно до вимог положення про знак пошани, додані відповідні документи.
Почти тридцать год. Правильно, Мария Григорьевна?
Документи відповідають вимогам і матеріали підлягають попередньому розгляду на засіданні постійної комісії.
Бадалова тоже у нас за Он скажет, что по вопросу не
Якщо є питання, готова проінформувати. Дякую.
Все. Дякую, Оксана Васильівна. Шановні колеги, які будуть запитання до доповідача? Шановні колеги, у кого є, може бути, будуть якісь зауваження чи, чи інші пропозиції, будь ласка.
Тільки пропозиція підтримати.
Дякую, пане Заярний. Так, шановні колеги, поступила пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за те, щоб підтримати дане клопотання, прошу голосувати. Хто за?
Заярний за.
Проти? Утрималися?
Кернес утримався.
Голосував Бадалов. Так. Шановні депутати, за проголосувало шість, утримався один Кернес, не голосував Бадалов. Конфлікт інтересів. Рішення прийнято з даного питання.
Рішення прийнято.
Дякую.
Так, дякую, колеги. Переходимо до розгляду шостого питання. У кого будуть якісь заяви чи виступи, будь ласка, шановні колеги. Шановні колеги, якщо немає нікого виступів чи якісь там е, пропозицій або зауважень, а порядок денний нашої комісії вичерпаний. Я дуже всім вдячний за роботу в комісії. Шановні колеги, разом до перемоги, слава Україні! Всім бажаю міцного здоров'я і нашій державі перемоги. Дякую, шановні колеги.
Дякую.
Всім доброго дня.
Дякую вам.
Дякую, всім гарного дня.